Сьогодні з вами розглянемо таку тему, як нерест карася. Карась завжди відмінно реагує на підгодовування, активно протягом усього світлого дня. Але в момент нересту він втрачає занадто багато сил, риба починає хворіти, вона перестає годуватися, стоїть нерухомо на одному місці і не реагує на приманки. Щоб не прийти на водойму в цей період життя, необхідно точно знати, коли в неї починається нерест. Нерест карася починається після того, як температура повітря підійметься до вісімнадцяти-двадцяти градусів, а вода прогріється не менше, ніж до дванадцяти. Срібний карась менш вибагливий, ніж його побратим золотий. Він починає ікрометання лише тільки но температура води підійметься до дванадцяти градусів, тоді як золотий карась віддає перевагу комфортнішим умовам в п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Зрозуміти, почався нерест чи ні, нескладно. Карась перестає брати будь-які приманки. Його можна побачити поблизу берега, де він треться в заростях прибережної рослинності. Також існує і народна прикмета: карась іде на нерест, коли зацвіте калина. Карасі обирають для нересту неглибокі ділянки з водою, що добре прогріваються, з наявністю підводної рослинності. Виявити нерестовище можна за спинними плавниками риби, а також за гучними сплесками і вистрибуванням карася. Сподіватися на дуже активне клювання в цей період не варто, тому що в цей період дуже багато особин зайняті процесом нересту, і клювати будуть тільки ті, що віднерестилися або тільки йдуть на нерест.